Цей випуск буде про шахту, тому що я готовлю дуже великий проект, і тому мені треба багато ресурсів, багато заліза, багато алмазів, багато вугілля та, та так далі. Бо я готую дуже великий проект, я не буду вам трохи спойлерити, але скажу, що він буде зв'язаний з редстоуном. Тому, як ви можете бачити, я зараз добуваю всякі ресурси, більшість заліза, бо мені дуже треба залізо на даний момент. І тому я дуже, дуже довго проводив цей час в шахтах. Та дуже заморачувався, наприклад, з залізом. Мені завжди не хватало їжі. От як ви можете бачити, в мене практично завжди було дуже мало, дуже мало сердець, тому я декілька раз, декілька раз помирав, а декілька раз виживав, ну, дуже мало було все-таки сердець також. До мене при наступному випуску прийде мій друг, і ми будемо виживати разом. І буде велика постройка, яку друг вже готовить. І якщо це відео набере багато лайків, то я його випущу швидше і скажу другу, щоб він побудував цю постройку швидше. Це буде, він буде жити біля мене. Сразу же дам маленьку підсказку, це буде зв'язано з пустелею. І тому мені і йому треба багато ресурсів для того, щоб цю будівлю будувати. Поки відео виходило в YouTube, ми вже змогли побудувати за кадром маленьку грядку. До речі, пишіть в коментарях, чи робить мені стріми в Minecraft, там, де ми будемо будувати всякі будинки, висотки, монументи, статуї та ферми. Якщо ви також хочете пограти на нашому сервері, то пишіть в телеграм-каналі під цим відео, якщо ви хочете пограти. Можна пограти на, тільки на комп'ютері, на Java версії. Якщо у вас нема Java версії, ми вже думаємо, як зробити таку ж саму версію тільки вже для телефонів на Bedrock Edition. І будемо і там, і там виживати. Якщо ви хочете приєднатися до нашого виживання, то пишіть в коментарі або в телеграм-каналі.
Поки я гуляв в шахті, я роздумував про те, що я буду будувати. І мені тоді впала ідея така: а що якщо побудувати магазин? Коли будуть нові гравці, то тоді можна буде їм продавати ресурси. До речі, якщо ви хочете знати більше про наш сервер, якщо ви будете ламати чужі будинки, гриферити, та якщо ви будете вбивати гравців інших, та друге, то вас посадять в тюрму на якийсь час. Тому, будь ласка, якщо ви когось хочете вбити, там, якщо ви хочете, якщо хтось вам не вернув гроші, наприклад, алмази, так, то ви пишіть нашому модератору, це або я, або ще один модератор. Ми все порішаємо. Так що все буде під контролем, якщо вас там обіжають в чаті та так далі. Спокійно можете грати на нашому сервері. Ну так, ось ця серія підходить вже до кінця. До речі, за кадром на нас напав рейд, тому ви можете бачити на будинку прапор е, розбійників. Ну, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночки. Наступний коментарій попаде в відео, як я вам вже говорив. І зараз буде коментарій, який попав в це відео. Всім па-па!